Так як зараз нас, не дивлячись на те, що серпень стане дійсно серпнем змін, в тому числі і хороших змін, бачимо, що ворог продовжує бити, продовжує нищити наших людей і навіть не приховує це, вже кажучи про це в своїй пресі відкрито: знищити, ціль не звільнити, а знищити кожного українця, вбити кожного українця. Але ми стійкі, ми сильні. Всі знають, що я безоплатно цілком давала в своєму телеграм-каналі, там і зараз висить цей символ від стихійної смерті, і люди пишуть, дають фідбеки, і дійсно це рятує життя. Отакі якісь містичні історії трапляються з людьми. Але цей символ є кабалістичним, і він є, йому більше як 5 тисяч років. Але зараз, от останнім часом в практиках мені почали мої сили, з якими я співпрацюю, якби почали відкривати таку істину, що зараз прокидаються наші слов'янські боги. І саме через них найдієвіше просити захисту від лихого, від ударів, від лих, від магії і навіть просто від злого ока. І я от хочу, от зверніть, до речі, увагу на мій алтар, один з алтарів, який позаду мене. Там тільки язичницькі символи, там ляльки-мотанки, тобто три іпостась матері землі. Потім у нас живи, трипільський символ теж матері землі, наша трипільська культура, який дає і багатство, і родючість. І ось, мої хороші, саме в день Перуна, 1 серпня, я через цього бога грому та блискавки зарядила ось такі захисні чорні ниточки. Не червоні, як традиційно звикли носити від злого ока і як захист, а саме чорні, тому що чорний колір – колір захисту. Вони заряджені, їх є не так багато. Тож, мої хороші, кому відгукуються для захисту, будь ласка, переходьте в телеграм-канал, відправлю вам їх. Знайомтесь з інформацією, буду рада захистити, допомогти вашому захисту, тому що, знаєте, постійно над цим працюю і допомагаю, чим можу.
Отже, якщо ми говоримо зараз про ситуацію в Україні, я пропоную також зробити такий невеличкий короткий огляд по ситуації на серпень місяць. Власне, чого очікувати, чи буде в нас відносно стабільна ситуація, чи все ж таки будуть знову прильоти, будуть знову черговий терор з боку Російської Федерації, до чого готуватись у серпні?
Дивіться, будуть ще удари. І будуть міста, які постраждають найбільше. Хочу сказати, що часто мене запитують, чи отой четвер, який був там 30-го, да, 30-го, 31-го, це четвер ранок, да, коли постраждали наші люди, постраждав Київ, зруйновано цілий будинок, чи це той четвер. Дивіться, я дивилася уже цю інформацію, хочу сказати, що, на жаль, ні. Зараз ворог, на жаль, просто тестував свою нову як тактику. Взяти оціми новітніми шахедами, дронами в кільце і потім вгатити ракетами. Тому це лише отаке, знаєте, був як тест, на жаль. І найближчими днями Київ зазнає ще одного великого дуже удару. Не лякаю в жодному разі. Просто кажу, що убезпечуйте себе. Також хочу звернутися до людей, якщо ви бачите тривога. Я знаю, що дуже великий брак укриттів, але мені іде, от ішло, щоб я попередила людей, підвали – це не є безпечне місце. Це як мені кажуть, скажи людям, щоб не йшли в підвали, щоб шукали біля дому якісь от укриття, які, знаєте, такі більш надійніші, чим, наприклад, підвали там от в будинках, знаєте, які там є панельні, чи там такого старого більше, так, старої забудови. Тому що мені кажуть, там як могила така загальна. Дуже прошу подивитися, де у вас є поблизу таке укриття, дійсно укриття, а не просто підвал. Будуть і гарні новини. Зараз все-таки досягнуть дуже великого повернення військовополонених. Воно мало відбутися от останні дні липня. Його відтягували, і я впевнена, що відтягували саме через те, що ті люди, які там зараз повернуться, відкриють дуже багато таємниць, страшних таємниць і військових злочинів ворога. І що я бачу в серпні, зараз не буду поки що видавати, тому що це буде все ж таки з 15 числа, будемо дивитися. Зараз хочу просто попередити от людей, регіони, щоб мені от іде початок наступного тижня. Дивіться, дивилася регіони, які взагалі небезпечні, да, зазвичай. Якось як затища. Дивлюся, захід України, а там просто Армагеддон. Тож от зараз насамперед хочу попередити міста Західної України. Ворог буде бити туди, на жаль.
Дякую за те, що попередила. Дякую тобі, Тетяно. Отже, рухаємось далі. Маю ще кілька питань сьогодні. Зокрема, ми бачимо про те, що так з'явилися нові шахеди. Вони стали дещо новітнішими. Відповідно, наші Збройні сили тепер говорять про те, що нам потрібно дещо міцніше ППО, сильніше. Чи нададуть Україні сучасні літаки та ППО найближчим часом?
Дивіться, зразу королева Пентаклів, ресурс. Тобто так, дуже скоро. Я бачу, що вже навіть зараз, от якось таємно закрито, їх уже передають в Україні, і вони будуть у нас навіть скоріше, ніж ми думаємо. Але кажуть мені по карті четвірка мечів і карта башта говорить нам про те, що до того, як це ППО уже почне спрацьовувати, ота відбудеться катастрофа, про яку я казала. Тобто, поки воно так прийде дуже швидко, дійсно воно в нас буде, воно там пригодиться ще, але трагедії не уникнути.
В якому місті може трапитись ця трагедія? Чи можемо ми це дізнатися?
Київ, Львів, Київ, Львів.
Це або Київ, або Львів, чи це буде в обох містах?
Дивіться, мої прекрасні, це буде в обох містах з різницею в добу. На жаль, ще будуть страждати також міста, ну, то ми вже там подивимося, Рівне, Луцьк, Франківськ, постраждає містечко навіть якесь там Закарпатська область, дуже там от курортне, да, як іде там, де люди відпочивають. Тож, на жаль, ще будуть трагедії, ще будуть. Бачимо, що зараз, якщо ворог включився там удар по Слов'янську, Краматорськ, Дружківка, то на наступному тижні там трошечки буде спокійніше, а ось ворог переключиться на міста Західної України. Але це вже ненадовго, це вже його останні потуги. Ви бачите, що вже весь світ <clears throat> визнав, що ворог ніколи не піде на компроміс. Мар'яно, скільки я вас в вашому, навіть в астрофеномені говорила, коли всі так надіялися на ті, знаєте, якісь мирні угоди, на те, що ворог піде на якісь поступки. Я казала, що я їх не бачила, не бачу і зараз не бачу, тому що їх не буде. І вже весь світ визнав, але зараз найголовніше це те, щоб вони почали діяти нарешті, а не просто визнавати і говорити, і занепокоюватися. Тому що для нас це важливо, тому що в нас щодня гинуть люди, наші міста руйнують. І коли вже я просто була шокована, коли вони відкрито на весь світ відверто заявили в відомих засобах масової інформації, нехай рашистських, що знищити кожного українця. Я думаю, всі бачили цю публікацію.
А США та Російська Федерація, чи можуть відбутись між ними ядерні війни? Чи можуть вони якимось чином один на одного жбурляти ядеркою?
Дивіться, двійка пентаклів. Тобто це одразу ні. Це така, знаєте, як двійка пентаклів, це така карта йде, як розмінна монета. Отак, от, знаєте, кидаєтеся, перекидаються, кидаються, перекидаються, але до діла то ніколи не доходить. І я бачу, що і зараз не дійде. Ні. Тому що знову мені, я дивлюся, розумієте, США і Росію, і я бачу знову цю трагедію в серці Києва по трійці мечів мені показує. І я знову бачу, що нашими руками Рашка буде знищена. І то вже буде не на часі.
Який може бути крах в Росії і коли це от насправді може все ж таки відбутися? Тобто, чи її роздере Китай, чи частина якихось областей може відійти до України? І також цікавить іще Курська область, от що, наприклад, буде із нею?
Так, давайте подивимося, і я зараз подивлюся і просто переконаюся в тому, чи так, що я бачила. І от на початку програми, Мар'яночко, ми з тобою говорили про Перуна, да, що прокидаються наші слов'янські боги, стають нам на захист. Дійсно, в цей день Перуна з'явився знак на небі, багато людей його бачили. Про цей знак говорили і давні мольфари, і люди з яснобаченням, що він буде, і він буде символом того, що в Росії починається крах. Як він буде виглядати? Тобто там будуть і катаклізми, і стихійні лиха, і будуть влучання з нашої сторони руйнування, і роздирання на шматки. Тобто в їхньому випадку буде, от просто можна взяти і накласти туди приказку, хто з мечем прийде, той від меча загине. Хто хотів розділяти, той буде розділений. Хто хотів нищити, той буде знищений. Ось так і в їхньому випадку. І дивіться, тут в мене зараз вийшла карта справедливості, і потім карта, тут мечі, вісьмірка мечів, семірка мечів, те, що навіть ніхто не очікує, з різними шматочками, там катаклізми. І ми бачили вже землетруси, да, які були, і це і вулкан, і землетрус, і почалися сьогодні, там було 1 числа в ніч з 1 на 2 найбільше влучання, там найбільша атака була, да, на їхні там нафтобази. Ось, тобто воно все так потрішки, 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 але процес уже запущений, він безповоротний. Сказати, що так от рік-два Росії зовсім не буде, ну, ви самі розумієте, по дев'ятці чаш, на жаль, не можна. На жаль, нам би всі цього хотілося, тому що Знаємо і по численності, але не забувайте, що фактично на кожній родині кацапів є вже прокляття, які прийшли на нашу землю, прийшли нас вбивати. До сьомого коліна. Так, вони в пакетику чорному когось отримали, когось не отримали, за когось пельмешки, за когось там пару рублів їхніх, да? Хто там не політики, але вони всі причетні. На них всіх є прокляття, тому що вони, знаєте, як колективне несвідоме діють як один великий організм. Вони як ракова опухоль, вони навіть не уявляють, що вони є елементами цього. І вони всі прокляті. Будуть 7 поколінь мінімум буде відповідати за їхні дії через хвороби дітей, через трагічні випадки, через знищення родів і цілих поколінь. Тобто ми зараз будемо спостерігати, і повірте мені, процес вже запустився. І от зараз, чому я кажу, що саме цей день Перуна в цьому році, 25-му, дуже важливий, тому що були знаки. І недаремно ми так стояли. От як вони, оцей теж елемент, да, такого колективного несвідомого, так ми елемент теж потужної сили, кожен з нас елемент цієї сили, яка зараз прокинеться. І хто би там ще не казав, тому що зараз, бачите, скільки нам вкидів починають вливати, все, надія втрачена, починають нас просто зневірювати, все, ця війна. Я чи не навіть від родичів, від всіх починаю вже чути, що все це, напевно, вже ніколи не закінчиться. Повірте мені, воно вже закінчилось і вже давно. Просто деякі сили, яким це невигідно, відтягують оцей процес. Але він вже безповоротній, його вже не вдасться відтягувати довго. І я не вірю ні в які договори, які можливі, мирні там. От. Я в це не вірю. Я вірю тільки в перемогу України. Так, вона буде не так, як ми завжди привикли бачити перемогу у війнах. І мені кажуть, а як воно буде? А я не можу сказати як. Можливо, з часом покажуть, тому що такого ще не було. І це вже буде найближчим часом. Повірте мені, кажуть, війна буде до 30-го року, до 32-го. Ні, не буде. Так, будуть певні процеси, будуть, устрій країни вже не буде такий, як був раніше. Ми вже не повернемось до того, якими ми були. Навіть, мої хороші, навіть не тільки 3, не 10. Ми вже так уже не буде. Буде інакше, буде тяжко. Але воно на краще. І повірте ті слова, що Україна буде одною з найуспішніших держав у світі, і це вже буде протягом 5 років. Це точно.
І ще кілька питань. На сьогодні Лукашенко в своєму інтерв'ю сказав, що потрібно об'єднувати Європу та Росію. І от, власне, до чого були ці слова? Це вже починається певний якийсь страх. Ну, те, що там маразм є, то це якби очевидні факти вже зрозумілі давно. Але от що, власне, стоїть за цими словами, за цим таким висловом? Це вже агонія?
Це він сказав, що Європі треба об'єднуватися з Росією?
Так. Якщо, ну, геть, скажімо так, дослівно цитувати, то це було приблизно в контексті того, що їм би треба було не тягатися з нами лоб в лоб, а разом бути Європейський Союз і Росія, і ось ця міць якби об'єдналася. Звичайно, ніколи, напевно, американці не можуть допустити, це страшно для них, це страшніше, ніж Китай би було. Якби об'єднати, це була б справжнє силище. Це цитата Лукашенка.
Я зараз не знаю, чи мене карти просто не будуть путати від цієї цитати, плутати, тому що,
Чи хотів би Лукашенко насправді от вирватися із цих путів Путіна і насправді перейти більш на європейзований шлях?
чесно, ні. Це, дивіться, тут така цікава по двійці чаш я бачу, що це, дивіться, тут була таке, знаєте, лизання п'ятої точки для кремлівського терориста. Отак скажу. Тому що показати, мовляв, що Європа не має абсолютно ніякої сили і міці, і треба би їй прийти, і як Білорусія прийти на поклон, і все, і робити так, як скаже Рашка. Розумієте? Отут він, до речі, не маразму в нього, бо я вже думала, зараз, може, знаєте, бульбу треба вибирати, і в нього такий, може, почався трошки загострення якесь, уже ж осінь. Ні-ні-ні. Тут він це сказав дуже чітко, щоб підтримати Путіна. Це така була своєрідна, завуальована підтримка. І тут по картах я бачу, що він чітко і свідомо казав ці слова.
Дякую, дякую. А якою буде позиція Китаю в найближчі місяці? Допомога Росії відкритий чи більше все ж таки формат нейтралітету?
На жаль, дивіться, дивлюся, допомога Росії, і мені тут іде прихований ресурс, і то дуже великий. Тому що дивлюся нейтралітет, ну вони якби будуть його наче тримати, але тут мене, ну так от на люди, да, на світ, вісьмірка, трійка жезлів. Але насправді ці карти, які кажуть, ні, приховано, все ж таки Китай буде допомагати <clears throat> для Рашки. Але дивіться, знаєте, це як сир в мишоловці.
Це недовго, тому що я бачу, що протягом 2 років буде зрозуміло, що це був сир, але в мишоловці. І таки відтяпає Китай собі певні території Рашки. І це буде вже протягом 2 років. Скаже: о, а ми ж тобі давали? А давай назад. А чим ти будеш розраховуватися? А там економіка впаде. А там буде розбито все. Не так все просто. Прийдеться землею розраховуватись. Тому тут такий цікавий аспект.
Ну і чи намагається Захід домовитися з Росією за спиною України? Тобто, чи ведуть вони якісь, скажімо так, також свої перемовини?
Ні. Ну, ні, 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 ні. Трійка пентаклів тут іде, шестірка жезлів. Ні, вони розуміють. Дивіться, тут, до речі, карта диявола випала. Вони розуміють, що це угода з дияволом. І вони прекрасно розуміють, уже, Мар'яночко, весь світ зрозумів, що не можна із терористом домовлятися, не можна з країною такою домовлятися, йти на якісь умови і угоди, тому що вона ніколи в житті. Ви що думаєте, що вона тільки з Україною там не виконує якісь, ну, домовленості? Ні, вони зі всіма так роблять, і світ це розуміє. Але весь світ боїться ворога, весь світ боїться насправді рашки. Вони бояться всі, що б вони там не казали, які б там в них не були якісь союзи військові. Але це, розумієте, воювати на полігонах і воювати проти ворога, так як робимо це ми, це дві великі різниці. Тобто вони зараз прикриваються і вже давно прикриваються нами як тим щитом. Тому я, до речі, зараз скажу таку річ, я дивилася, що Європі не вигідно, щоб війна закінчувалася. І не по одній причині, що тільки ми як щит стоїмо. Скільки виїхало наших людей? Так, зараз дуже багато в Європі наших людей, знаєте, таке зневажливе ставлення. Але навіть якщо взяти офіційно, в тій самій, я не буду говорити, в тій самій Польщі, да, там виплатили, ну, наприклад, я скажу, тобто там в 10 разів більше, от виплатили, наприклад, там 8 мільярдів, да, чи там мільйонів, а заробили наші там 800 через наші, тому що наші люди відкривають бізнеси, йдуть на роботу там, розумієте? Тобто ми не тільки їх як захищаємо, а ще й піднімаємо їм досить гарну економіку. І вони не дуже зацікавлені в тому, щоб це закінчувалось. Давно вже можна було щось зробити. Вони мало того, що бояться ворога, вони не підуть проти нього. І тому і договорів з Рашкою теж не буде. Ну, вони на таке не підуть з ціллю тільки своєї безпеки.